Добрий день, мої малята! Я рада зустрічі з вами. Настав той час, коли ми розпочинаємо наше навчання. І перше заняття буде про нашу рідну батьківщину. Є багато країн на землі. В них озера, річки й долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Малята, а як називається наша батьківщина? Так, це славна Україна. Це земля, де народилися наші мама і тато, бабусі й дідусі, братики і сестрички, ну і, звісно, ви, мої хороші. Ми з вами українці. Дівчатка хто? Так, україночки, а хлопчики? Українці. Мова, якою розмовляють українці, українська. Малята, подивіться, до нас сьогодні на заняття прийшла лялечка, україночка, така славна і чепурненька. І прийшла вона не з порожніми руками. Вона принесла нам дарунки. Це державні символи України. І перший символ України – це прапор. Жовто-блакитний. Малята, а що означає блакитний колір прапора? Так, це безхмарне небо, чисте небо України. А що ж означає жовтий колір? Так, це безмежні лани золотої пшениці. Другий державний символ України – це герб. І він символізує волю українського народу. Ось я теж тут поставлю. І третій державний символ України – це гімн України. Ось послухайте.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Я впевнена, малята, що останнім часом ви дуже часто чуєте гімн України і, мабуть, з вас вже вміє хтось його співати. На жаль, зараз Україна переживає дуже важкі часи, адже одна держава яка по сусідству з Україною Росія вкрала частину наших земель українських. А тепер вирішила, що вона хоче забрати всю Україну. Але їй цьому це не вдасться. Адже нас захищають наймужніші, найкращі і найсміливіші Збройні сили України. Вони не дозволять країні-агресорці загубити нас і образити. Малята, на підтримку наших воїнів я пропоную сьогодні своїми власними ручками виготовити український прапор. Для цього нам потрібно смужка блакитного паперу, смужка жовтого і смужка білого кольору, ножиці і клей. Ми вже з вами вчимося різати, тому ми ось цю смужку перетворимо на три смужечки однакової ширини. Ось так ми прорізаємо смужечку паперу, але не дорізаємо до кінця. Ось тут, бачите, дітки, щоб смужечки не розліталися. Я вже заготовила такі, щоб було швидше. Ось так я розрізала вже смужечку блакитну. І ось так я розрізала жовту смужечку. З білого паперу ми скрутимо паличку для нашого прапорця. І ось так ми це робимо. Загинаємо і проглажуємо пальчиками. Загинаємо і знову проглажуємо пальчиками. Ось така виходить паличка. Тепер ми беремо клей, намащуємо край палички, прикладаємо спочатку блакитну смужечку, потім жовту смужечку нашого прапора і зверху приклеюємо білою смужечкою. Ось так. Донизу ми теж проклеюємо, щоб наша паличка була міцна і гарна. І у нас виходить ось такий гарний прапор, який ви виконаєте своїми власними ручками. Малята, пам'ятайте, будь ласка, Україна була, Україна є і Україна завжди буде. Слава Україні!